Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, дев'ятнадцяте січня. Вечір, я прийшла з роботи. Ех, світла не було, чекала, чекала, поки включать, дочекалася, включили. Хвилин, мабуть, на сорок-сорок п'ять, не більше. Тільки я взяла телефон до рук, щоб знімати вам відео, і його виключили. Тому продовжую саме от в таких умовах, вже ж покажу вам, <laughs> що я купила сьогодні. Заходила в магазин Сільпо, і ви знаєте, останнім часом мені е, ну, дуже часто попадається в інтернеті рецепт оцього швидкого такого десерту. Ну, називають його швидкий чизкейк, але я не рахую, що це чизкейк, тому де там сиру ж там то немає. Але е, називають так, то я вам і кажу, швидкий чизкейк або десерт такий, значить, грецький йогурт береться, потім печиво. І е, зараз я зроблю все і покажу. Ну, ви, мабуть, теж бачили. Знаєте, один раз ото натрапиш на таке відео, подивишся, і потім тобі буде видавати по декілька раз різні рецепти в різних варіаціях. Так і тут. Уже ж надивилась, то думаю, щось таке зроблю. Зараз, знаєте, цей холод проникає в усі клітини твого організму, в усі кістки, і, ви знаєте, так хочеться постійно щось жувати, їсти. Вже відчуваю, що набираю кілограми, тому що така робота сидяча, тому стараюся побільше ходити пішки, ну, як, як можу, зараз ходжу, тому що дуже слизько. І от, от постійно таке відчуття голоду. Що б ти не їла, постійно хочеться все одно щось жувати або пити. От, то я вчора он зварила е, узвар. Узвар от зварила і наливаю в стакан і п'ю, п'ю, коли хочу їсти, <laughs> то п'ю, п'ю узвар або заварюю чай. Ну, але ж чогось все-таки ж хочеться солоденького, то от вирішила зробити такий десерт. Зараз його зроблю і вже потім покажу. До речі, от купила печиво, це Сільпо, Матусина називається, від Ярич, печиво затяжне. І бачу, що тут теж рецепт є фруктового, фруктовий торт від Матусі. Але це по типу битого скла, щось таке. Таке от печиво зараз в Сільпо коштує сімнадцять гривень. А от таке ще печиво взяла, double cake з ароматом шоколаду, з начинкою з ароматом шоколаду від повної чаші, десять гривень коштував. Ну і йогурт взяла от такий яготинський, він йде по акційній ціні зараз тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. Тут двісті шістдесят грам. Так що от зараз зроблю цей десерт і з вами ще зустрінемося.
Так, десерт зробила, ну ви зрозуміли, грецький йогурт і туди натикала печива. Ну, звичайно, я взяла дуже велику форму, цей судочок, потрібно брати менший. Ну, дивіться, скільки у вас йогурту. Або більше йогурту потрібно дві упаковки, або одну велику, там п'ятсот грам, або менш, менший судочок, меншу форму. Можна ще прямо туди, от в саму ємність цю з йогурту теж туди натикати цього печива, і теж так багато хто робить. От, так що зверху ще потерла шоколадною цукеркою, така в мене була, і додала ще трішки в йогурт ванільного цукру. Все, зараз накриваю, і це все буде настоюватись в мене завтра до ранку. Завтра зранку у мене перша зміна, ой, вибачте, друга зміна, і я буду вдома, і буде час спокійно попити каву з цим десертом. Читаю зараз інформацію в телеграм-каналах, що, можливо, вночі буде масований знову обстріл. Ох, надію, що, що не буде. Якось так сьогодні трішки заморилася. Все-таки, ви знаєте, дитяча поліклініка і доросла – це дві великі різниці. Ну, можливо, не такі вже й великі, але це, це велика різ-, це різниця. Тому що все-таки дитяча поліклініка – це, це діти, це народження, це якась надія на, на все, на все краще, це життя, от це початок життя. А все-таки доросла поліклініка тут вже більше, більше випадків кінця життя. І це сумно, і це якось так для настрою, для нашого ментального здоров'я, як зараз так модно казати, то це, звичайно, звичайно, мінус. Ох-ох-ох, мені пишуть дівчата в коментарях, що відчувають, Марина особливо написала, що відчувають, що я, мабуть, все-таки повернуся на свою стару роботу. Можливо, і так, дуже, дуже сумую, дуже скучаю. От, і там я, можна сказати, була сама собі <laughs> хазяйка. А, от, і Ну, там от мені по моральному стану, да, ну, звичайно, було набагато краще. Ну, подивимось, подивимось, як буде далі. Не будемо панікувати, все буде добре. Надіюсь, що все буде добре. Так, світла, мабуть, сьогодні вже й не буде, тому зараз трішки ще щось тут покручусь та і буду лягати. Так що зустрінемося вже завтра зранку.
Всім привіт! Не можу сказати доброго ранку, тому що ранок, ну, для Києва та взагалі для всієї України не дуже добрий. Пережили ми знову страшну ніч, такий же ранок. У нас в Києві лівий берег дуже постраждав, ми живемо на правому, тому зараз от зранку ніби і світло є ще, і вода, і опалення, тому гріх жалітися. Живемо далі і е, як можемо, так і допомагаємо один одному. Зараз у нас мінус п'ятнадцять градусів, йду пити каву.
Так, кава з десертом, який я вчора приготувала, вже його так я спробувала. Ви знаєте, смачненький. І от на цукор саме е, нормально. Е, не робіть цей десерт саме, ну, таким дуже солодким, тому що якщо п'єте каву е, з цукром, то от, е, такий варіант, можна сказати, <laughs> навіть без цукру, тільки печиво, грецький йогурт, ну, трішки додала вані-, ванільного цукру для запаху, для аромату, вірніше. От, дуже подобається. І саме головне, щоб він гарно настоявся. У мене такий пробний варіант, а якщо брати більше йогурту, більше печива, можливо, ще додати туди, мені здається, якісь е, фрукти, може ізюм, можливо, можна буде додати, то це буде ще смачніше. Але ви знаєте, такий же десерт можна зробити з самої звичайної сметани. Так що пробуйте, смакуйте, і нехай ваш день буде тихим, мирним і спокійним.
Так, подивимось на мої грибочки. Перенесла їх в інше місце, в кімнату сина. Тут якось світліше і тепліше. Зараз беру такі більш-менш вже які підросли, не хочу, щоб вони були великі. І в планах у мене зараз зварити гречку і, мабуть, туди додам грибів. Так що ще один урожай в мене, от бачите, назрів. Подобається мені це все, <laughs> це все діло, ну, але ж ви вже вирішуйте, чи потрібна вам така морока, чи ні. Мені поки що все подобається.
Так, мій другий сніданок тире обід. Зварила гречку з грибами і додала туди трішки-трішки пармезану у мене було. Знаєте, гриби не смажила, а прямо порізала шматочками. І коли гречка варилася, прямо додала туди в гречку. Зварила бурячок, у мене був зварений, то зробила салат, буряк, трішки горішків туди потерла і трішки чеснику, бо потрібно ж на роботу йти. Ну і ковбаска. Хліб не їм, тому що вже казала вам, що е, набираю кілограми, тому як можна менше зараз калорій. Заварила чай в заварничку, який мені Анна присилала в подарунок. Дуже атмосферно і дуже гарно і апетитно. Люблю цей заварничок і користуюся ним з задоволенням. Знаю, що в Анни цей заварничок розбився, дуже шкода, але вона вже купила собі новий. Ну, кіт, як завжди, мені заважає, тому зараз буде йти на вулицю рижик. Отак, так що всім смачного і гарного дня. І сьогодні, двадцятого січня, у нас День пам'яті захисників Донецького аеропорту і День Автономної Республіки Крим. Пам'ятаємо, завжди пам'ятаємо про наш Крим. Надіємося, сподіваємося, що він до нас повернеться. На наші захисники завжди в нашій пам'яті. Теж пам'ятаємо, і герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава! Хочу в такий день трішки з вами поговорити про мою нову роботу. Вірніше, не моя нова робота, а, можливо, додаткове <laughs> навантаження, додатковий сектор роботи. Не знаю, як у ваших регіонах, а у нас в Києві з нового року запрацювала програма підтримки ветеранів і ветеранок, саме медичної підтримки, медичний супровід ветеранів і ветеранок. В кожній поліклініці дорослій повинен бути координатор, який буде працювати з цими людьми. І от в нашій районній поліклініці міста Києва зараз саме координатор я. Нова, нова ділянка роботи, новий напрямок. Хоча, якщо так розібратися, то ми вже давно працюємо з ветеранами, з ветеранками війни російсько-української.
Завжди допомагали їм і допомагаємо, підтримуємо в будь-яких ситуаціях, вирішуємо їх проблеми. Тому, ну, не знаю, чи потрібен був такий координатор, якщо розібратись до кінця, але раз так вже наш мер і наша <clears throat> Київська державна адміністрація так вирішила, то виконуємо їх рішення. <clears throat> Вибачте. От, через це от мене і перевели з дитячої поліклініки в дорослу, тому що виконувати ці обов'язки, чесно кажучи, не було кому. Можливо, і було кому, але багато хто не захотів вішати на себе додаткові обов'язки, додаткову роботу, знаєте, за ті ж кошти. От, так що такий день знову ж і знову згадуємо наших загиблих воїнів, ну а ті наші захисники, які повернулися вже додому, в яких дуже важкі поранення, в яких інвалідності, в яких важке е, психологічне здоров'я. Допомагайте їм, ставтеся до них з турботою, з повагою, тому що дуже багато з них у важкому стані, саме в психологічному. І от через те, через це вирішили в поліклініках ввести таку посаду медичного супроводу координатора. Тому що наші люди, знаєте, можливо, скоро й скажуть, ми вас туди не посилали. Ох, як не хотілося б, щоб було так. Тому, тому так, працюємо, тримаємося і все в нас буде добре. Сьогодні все, на сьогодні все. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.